Джозеф Паркер може претендувати на Греммі або хоча б поїздку на пісенний конкурс за свій кліп «Звернення до Олександра Усика». Новозеландець більше року утримує пояс тимчасового чемпіона WBO і з нетерпінням чекає можливості вийти на українця та посперечатися за його титули. Найближчий виклик Сашко прийме менше ніж за місяць, коли знову посперечається за статус абсолюта, цього разу проти Даніеля Дюбуа. А що далі? Які зараз справи з претендентами? Хто реально має шанс вийти на українця, а кому ще можна роками мріяти про бій з Усиком? Отримай ще більше емоцій від бою Усик Дюбуа разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Почнемо з тих, хто ходить у статусі претендента на Усика, але об'єктивно має мізерні шанси вийти на українського бійця. Як же я люблю WBA! Вони понароблювали стільки чемпіонів, що так просто не розберешся, хто із них реально чемпіон, а кому просто красивий пояс подарували. До прикладу, у них може бути тимчасовий чемпіон, регулярний чемпіон, чемпіон у відпустці, золотий чемпіон, ну і ще й, звісно, суперчемпіон. Статус суперчемпіона – це фактично і є повноцінний чемпіон, а всі інші – це лише претенденти з тими чи іншими ремнями. А от далі просто пісенька. Зараз реальним претендентом є 44-річний болгарський боєць Кубрат Пулєв, який свого часу бився іще в більш молоді роки з Володимиром Кличком. Цей статус болгарський перець здобув наприкінці минулого року, коли в Софії у 12 раундах перебоксував іншого екс-противника Кличка, щоправда Віталія, Махмуда Чара. Це був такий дуже ветеранистий двіж, на який боляче дивитися. І ще більш боляче усвідомлювати, що один із цієї пари отримав статус регулярного чемпіона світу. Але попри цей статус, а фактично роль претендента на Усика, найближчим часом на українця він не вийде. На це просто немає шансів. У грудні 2024-го тоді ще промоутер українського чемпіона Олександр Красюк повідомив, що WBA зараз друга в черзі претендентів, а до можливого гіпотетичного бою Усик-Пулєв може пройти ще близько 2 років. Очевидно, що хтось до цього часу або закінчить, або пояс втратить. А WBA вирішила, що не дасть своєму регулярному чемпіону шансу лежати на печі, чекати 46-річчя і тоді дати бій Усику. Ні, такого не буде. Асоціація призначила бій за статус тимчасового чемпіона WBA, який в перспективі і має кинути виклик Кубрату. Нокаутер Фабіо Вордлі проти одного з найважчих хлопців у дивізіоні Джарела Міллера. Весела пара, я би таке подивився, але не склалося. За місяць до бою американець знімається через травму. Заміну знайшли швидко. Свій шанс отримав небитий проспект з Австралії Джастіс Гуні. 9 раундів австралієць утюжив суперника, постійно показуючи, у Фабіо хріновий захист. Він ані відступити нормально не може, ані перекритися. Поєдинок проходив під диктовку андердога, який прийняв бій за місяць. Але, як каже боксерське кліше, у панчера завжди є шанс.
Таким чином, WBA отримала нового тимчасового чемпіона в особі Фабіо Вордлі. Його промоутер Френк Ворен, я думаю, докладе всіх зусиль для того, аби британець якомога швидше вийшов на Кубрата Пулєва і забрав уже його пояс регулярного чемпіона. І якщо так міркувати, я чесно не знаю, чи варто виходити Кубрату на цей бій. Тому що так, це в принципі можливість підзаробити на пенсію. Але нюанс у тому, що Фабіо Вордлі б'є так, що на пенсію можна не вийти у випадку болгарина, а виїхати вперед ногами. Тобто фіксуємо, що від WBA претендентом буде або Вордлі, або Пулєв. Але в цій версії буде мало шансів вийти на повноцінного чемпіона, принаймні найближчим часом. Після бою Жилея Жанга та Агіта Кабаєла Олександр Усик особисто піднявся в ринг, щоб привітати німця та одягнути на нього пояс тимчасового чемпіона світу за версією WBC. Невисокий і непримітний німець довго був у статусі темної конячки, маючи за плечима досвід перемог над ноунеймами, а також Андрієм Руденком та Дереком Чісорою, боксер отримав виклик до Ріяду. Спершу в 23-му році його сприймали як легку наживу для російського канадця Арсланбека Махмудова. Але Кабаєл показав, що не така страшна ця шафа і від Махмудив противника достроково. Агіт буквально продемонстрував, наскільки важливо відчувати момент відходу та контратаки. І яка крута перевага постійно дубасити суперника по тулубу. Терпіти це можна, але лише до певної межі. Цією перемогою в Ріяді Кабаєл досить гучно заявив про себе, тому що він не просто відлупив здоровання. Ні, він відлупив здоровання з компанії Top Rank, якого вони досить таки непогано вели і, власне, робили все для того, аби він високо котирувався в рейтингах. І от знову Ріяд, і знову бій Кабаєла, і знову він у статусі андердога, але це вже претендентський бій від WBC. Ну бо Френк Санчес – це вам не ведмідь, який ледь розвертається. Цей боксер – надія Куби у хевівейті, достойний панчер, який до всього ще й непогано рухається і має досвід виступів у хороших кардах. Але німець знову ввімкнув холодний прорахунок, зробив ставку на захисний стиль, роботу на контратаках та удари по тулубу. Агіт лупив кубинця в нижній рівень від самого початку і до того моменту, поки противник не впаде. Вода камінь точить, а такі удари мають акумулятивний ефект.
Right now, Kabayel really, really on top. And he's put him down again. Agit Kabayel.
І от Кабаєл уже завоював статус претендента від WBC, якраз в андеркарді першого бою Усик Ф'юрі. Теоретично цього могло би вистачити, аби і так претендувати на Переможця, тобто на Олександра Усика. Але ні, WBC йде назустріч того, щоб відбувся ще один бій між Усиком та Ф'юрі, а Кабаєл отримає новий виклик і новий бій за статус чемпіона, нехай і тимчасового. Китаєць Жилей Жанг показав себе як суперник, який кожному забезпечить складне випробування. Дві близькі поразки Херговічу та Паркеру, а ще дострокові перемоги над Уайлдером та Джойсом. Це серйозний послужний список. І Кабаєлу було не солодко від першого раунду. Ветеранистий китаєць не має можливості боксувати і нормально рухатися 12 раундів при 130 кілограмах. Тож Біг Жанг зі старту пробував нокаутувати суперника своїми прямими. Зізнаюся чесно, місцями здавалося, що німцю глина. Але Агіт витримав стартовий натиск, підключив контратаки та удари по пузіку. Правда, у п'ятому раунді впав сам. Піднявся і нокаутував суперника. Жилею просто забракло сил, аби підвести свою тушу.
And he's looking to do the same again. Oh! Takes a count.
Таким чином, Агіт став повноправним претендентом на Олександра Усика як чемпіона WBC. Однак не варто чекати, що вже найближчим часом WBC зобов'яже українця захищати цей пояс проти німця. Ні, ця рада досить таки лояльна до своїх чемпіонів. Та й, власне, Агіт Кабаєл останнім завоював цей статус, статус тимчасового чемпіона, з усіх, хто зараз перебуває в цьому статусі. Зроби донат, позмагайся за комп та підтримай військо. Просто зараз триває збір від трибуни на 500 тисяч гривень на дві автівки для наших захисників. Бонус: кожен, хто задонатить на банку суму кратну 200 гривням, отримує квиток на розіграш топового ігрового комп'ютера. Кожні 200 гривень – це плюс один шанс. Вартість такого близько 150 тисяч. Хто любить дивитися випуски на каналі Тайк Майсон, кидаємо донат. Мусимо допомогти нашим козакам на сході. Усі посилання та деталі збору будуть в описі під цим відео.
Дерек. Hello.
Наразі Усик іще не володіє поясом IBF, але якщо переможе Дюбуа і забере цей титул, то в нагрузку отримає ще й старого доброго приятеля. А з Міжнародною боксерською федерацією я би не жартував. Саме її правила змусили Сашка рік тому відмовитись від титулу на користь Дюбуа та Джошуа. Навесні 25-го ця організація вже зобов'язувала свого чемпіона Денні захищатися проти Дерека, хоча той навіть не на першій позиції в рейтингу. А як же так, що боксер, який перебуває навіть не на першій сходинці, є обов'язковим претендентом від IBF? Пояснюю, IBF вкрай рідко дає статус тимчасового чемпіона, але якщо він є, то саме тимчасовий чемпіон є головним претендентом на те, аби змагатися із чемпіоном. В даному випадку такого не було. Окей, йдемо далі. Якщо немає тимчасового чемпіона, головним претендентом стає той, хто перебуває на Першій позиції рейтингу, але й вона вакантна. І тоді ми вже доходимо до другої позиції рейтингу, де власне й розмістився Дерек Чісора. Федерація оголосила, що розіграє статус претендента між британцем та шведом Отто Валліном. Старічок видав один із найкращих своїх виступів, показав, що Валлін дещо переоцінений і ще й вронив того на дупу. І замість прощального поєдинку Дерек отримав статус претендента. А от наступний, 50-й бій Чісори уже має бути прощальним. Хоча IBF організація дуже принципова, я сумніваюся, що цей 41-річний бунтар таки дійде ще раз до чемпіонського протистояння. Ну бо не просто так вони тримають першу позицію вакантною. Спершу IBF оголосила, що статус претендента мають розіграти Філіп Хргович та Френк Санчес, але там домовитися не вдалося. За останньою інформацією в ЗМІ, федерація хоче побачити протистояння між Френком Санчесом та Ефе Аджагбою. Це і буде елімінатор та бій за першу вакантну позицію. Але це якщо домовляться. Якщо домовляться, тоді Чісора і надалі буде перебувати на другій позиції рейтингу, яка не дає вже йому статусу претендента, тому що є хтось вище. Якщо ж і тут домовитися не вдасться, ну тоді що? Дерек залишиться як один із претендентів на чемпіонські пояси, і гіпотетично ми будемо дивитися бій Усик Чісора 2. Але на це я даю мізерну ймовірність, буквально 5% зі 100. Хоча з іншого боку, якщо ми говоримо про те, що Усик перемагає Дюбуа, і ми на це безумовно сподіваємося, то наступний бій для Олександра має бути прощальним. Саме з Дерека розпочалася велика історія в хевівейті для Олександра Усика, якщо не брати до уваги Чеза Уізерспуна. Було би красиво нею і завершити, тому що після Дюбуа рекорд Усика може стати 24-0. Можна оформити наостанок красиву цифру 25-0 і, наприклад, бій з Дереком, ну давайте так помріємо, у мирні часи в Україні на НСК Олімпійський. Як на мене, досить симпатична вивіска Усик Чісора 2 і дуже комфортний суперник для того, аби красиво закінчити. Найбільше шансів вийти на бій з Усиком та позмагатись за всі пояси у тимчасового чемпіона за версією WBO. Джозеф Паркер перебуває в цьому статусі вже більше року і найпершим з усіх чинних претендентів завоював це право. Цієї зими все могло кардинально перегратися, коли Джозеф Паркер відкинув претензію на спадщину Усика і домовився про бій із Даніелем Дюбуа. І мені дуже прикро, що ми не побачили цей бій, бо він мав би бути мега цікавим. Боєць, який б'є, але так собі рухається і багато пропускає, проти боксера, який так собі тримає удар, але веде поєдинки дуже грамотно та є одним із найбільших технарів у цій вазі. Але Даніель на цей поєдинок не вийшов. Він прибув у Ріяд, але зліг із температурою буквально за пару днів до бою.
Sorry?
Тому Паркер за два раунди підтвердив свій статус тимчасового чемпіона WBO, винесши Мартіна Баколі. У рингсайді за цим спостерігав Усик разом із Джошуа.
Але і цієї перемоги замало. Команди Сашка і Даніеля домовилися про очне протистояння, а союзи пішли їм на зустріч, щоб побачити іще одне протистояння за абсолюта.
Однак, що би там не було, після липневого протистояння WBO матиме право в ультимативному порядку вимагати від чемпіона бою з претендентом або залишати титул вакантним.
Якщо вірити Джозефу, то він уже спілкувався із нашим бійцем.
Я підійшов до нього і сказав: у тебе залишилося два поєдинки, наступним буде Дюбуа, а останній бій ти повинен провести зі мною. А він відповів: ні, ні, ні. Стосовно Усика, я думаю, він хоче поєдинки за великі гроші. Припускаю, це буде Дюбуа. А потім він знову захоче битися з Ентоні Джошуа або Тайсоном Ф'юрі. Він сказав: роби своє діло, не хвилюйся. Після того, як я піду на пенсію, ти отримаєш свій шанс або щось таке. Я би дуже хотів випробувати себе в бою з ним. Я справді вірю, що на даний момент він найкращий боєць, найкращий надважковаговик нашого покоління.
У цей же час у спину Паркеру дихає Мозес Ітаума, перший номер рейтингу WBO.
Молодий нокаутер, про якого позитивно відгукувався і сам Усик, однак поки що зарано говорити про нього як про претендента. Хлопцеві лише 20. І навряд промоутер Френк Ворен хоче вже найближчим часом виставляти його на топовий рівень. Давайте спершу подивимося, як складеться протистояння з Діліаном Вайтом. Бійців такого рівня він іще не проходив.
До бою Усик Дюбуа залишається менше місяця. Усик показав деякі унікальні вправи зі своєї підготовки і як виглядає форма динаміта просто зараз. Дивіться в ролику за підказкою, там усе про кемпи цих боксерів. Дивіться ось тут. З вами незмінно банда каналу Тайк Майсон. Моє ім'я Макс Діденко. Побачимося.